Я сам военный. Мужики, вы не понимаете, что это ненормальная мобилизация? Я военный.
Что мобилизация?
Это ненормальная мобилизация, так мобилизировать людей.
Просто пиздец. Яша, Яша, пожалуйста. Яша, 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 Яша.
А какого хуя не прессуют граждан? Никто тебя не бил, успокойся. Нахуя вы военных прикрываете? Все, успокойтесь. Успокойтесь. Успокоились все, давайте успокоимся. Да все, успокойтесь. Все, успокойтесь. Давайте нормально, пиздец. Мы уже превращаемся в каких-то, блядь, пиздец. Все, все на место.
Те, що відбувається на цих кадрах, ненормально. Захист країни не може будуватися на приниженні, страху і примусу. Людину не можна тягнути силою туди, де має бути усвідомлений вибір. Держава сильна тоді, коли поважає гідність своїх громадян, а не тоді, коли ламає її.
Вчора ввечері знову у Львові арматурою проломили голову ще одному ТЦКшнику. Можливо, це зробив хтось з тих, кого він бусифікував. Можливо, родичі загиблого, якого він бусифікував. Знаєте, для мене це взагалі не важливо. Для мене важливо, щоб злочинці були покарані. Зброя, арматура, камені, будь-що – це те все, що може захистити вас від незаконних посягань на ваше життя. Ніхто не вправі чіпати, тим паче бити чи викрадати людей. Влада мародерів та колаборантів підходить к кінцю. І дуже скоро всі ТЦКшники, як виконавці злочинів, потраплять за грати. А також будуть піддані людському суду. І це також факт. Все, що зараз відбувається, це тільки початок. ТЦКшники, вас всіх про це попереджали. Ви, по-перше, не військові за визначенням. По-друге, незважаючи на отримані вказівки, вас ніхто не заставляє виконувати завідомо злочинні накази та розпорядження. Це ваша жага наживи, це ваше єство, це ваша ненависть, а також тільки ваша відповідальність. Ви думали, що вам нічого не буде за те, що ви викрадаєте людей, б'єте, калічите та вбиваєте. Ви серйозно?
Невже ви дійсно настільки тупі істоти, які не розуміють таких явних речей? Чи ви думаєте, що вам пробачать всі ваші злочини та все просто минеться? Не минеться.
Є проект «Хата на тата», є проект «Міняю жінку». А давайте зробимо проект «Міняю депутата на ЗСУ солдата». Якщо підтримуєте, то напишіть про це в коментарях.
Дивіться, друзі, яка в нас виходить плачевна історія. Останній раз військовим піднімали зарплату, мабуть, років з 3 назад. І вона була 20 100. Ну і, в принципі, вона не змінилася. Так ось, в кожного військового є вдома сім'ї. Дружина, двоє дітей, а в деяких і більше. Так ось, уявіть собі на секундочку. Маленька доченька навчається в школі, яку потрібно одівати, обувати і давати якісь бутербродики з собою. Її треба вдома кормити. До цього всього старший син десь учиться в університеті, за який також треба платити гроші. Більшість військових знімають житло так, як свого не мають. Так ось, за 20 100, мені цікаво, вони зможуть прокормити свою сім'ю і дати гідне навчання своїм дітям? Я думаю, що ні. Порівняння я зараз вам порівняю депутатів, які повинні служити українському народові. Вони не повинні жити багатше, чим живуть військові. Так як військові – це, мабуть, зараз найважливіші люди в Україні, тому що вони ціною власного життя захищають батьківщину і захищають до останнього свого подиха. Хіба справедливо, що депутат собі піднімає за ці 3 роки, піднімав скільки раз зарплату, скільки раз премії, і йому не вистачає? Покажіть мені хоч одного депутата, в якого немає менш ніж 2-3 квартири, 2 будинки, десь якась нерухомість за кордоном. Їхні діти не воюють, хоча призовного віку, але вони де за кордоном, навчаються в найкращих вузах. І ціна навчання там на секундочку в рік від 100 тисяч доларів. І до цього всього вони ще собі вибивають премію. Самі, мабуть, найбідніші в Україні. Так ось, де ця справедливість? І скільки ми можемо терпіти оце просто іздівательство над військовими та й над обичними українцями? Я зрозуміти не можу.
До речі, пам'ятаєте цю новину?
Колишній керівник Офісу президента України Андрій Єрмак повідомив, що він вирушає на передову.
Його заява пролунала всього через декілька годин після звільнення з посади.
Пройшло вже багато часу, але за моєю інформацією, людина, яка публічно заявляла про готовність долучитися до Сил оборони, і далі в тіні впливає на процеси, керує окремими напрямками, проводить зустрічі та радиться з впливовими фігурами від імені президента, але не з окопу і не з передової. Журналісти «Слідство інфо» звернулись до Генерального штабу ЗСУ з простим і логічним запитанням: чи справді колишній високопосадовець залучився до Сил оборони, як і обіцяв публічно, і в якому роді військ він служить? Відповідь Генштабу холодна і однозначна. Жодної інформації про службу цієї особи в силах оборони немає. Тобто обіцянка була? Була. Заява була, а служби немає. А на плівочках іще купа народу, сотні людей, на яких є докази і матеріали. І нічого. Привіт генпрокурору. Отак і живемо.
З'явилася інформація, що Галущенко, колишній міністр енергетики, який проходить по плівкам Міндіча, навчає свого старшого сина в найдорожчому коледжі Швейцарії за 200 тисяч доларів на рік. За весь період навчання він міг потратити 700 тисяч доларів. І, як на мене, тепер абсолютно зрозуміло, чому ми сидимо без світла по 16, 18, 14 годин, тому що ж міністру треба вивчити сина, а це зараз не дешево, 200 тисяч доларів він має десь знайти. Тому ви там всі свої роти в тіктоках позакривайте, а міністр має вивчити сина. Комусь, ймовірно, хто найбільший чиновник в нашій державі, будували четвертий будинок в Кончі-Заспі. Міндічу треба всі компанії переписати, майно вивести, щоб було за що жити в Ізраїлі. Тому не пиздюнькайте і слухайте, що вам говорить влада. Лайк, репост, підписка.
І якщо ми вже торкнулися теми енергетики, то краще присядьте. Реформи, на які ми заслуговуємо. Начальник Укренерго в ефірі телемарафону презентував інноваційну стратегію енергозбереження для українців. Слухаємо уважно.
Споживачі, а саме побутові споживачі, які є на зараз найбільшим споживачем електроенергії в Україні, мають змінювати свою поведінку в першу чергу. Потрібно не доводити температуру в приміщеннях, мабуть, до тих максимально комфортних 20-22 градусів, а одягнути додатковий світер і цим допомогти нашій енергосистемі справитися з тими викликами, в яких ми працюємо.
Ні, вам не почулося. Він справді радить українцям одягати по два светри, щоб пережити зиму. Бо, бачите, ми з вами за його логікою жируємо, розбалувались і взагалі трохи обнагліли. А тепер маленька, але дуже важлива довідка. Зарплата керівника Укренерго до півмільйона гривень на місяць. Члени наглядової ради приблизно 250 тисяч гривень на кожного. І от саме з цієї фінансової висоти нам пояснюють, що проблема не в системі, не в управлінні, не в корупції, а в тому, що у нас, бачите, мало світерів. Коли пенсіонери рахують копійки, коли сім'ї сидять без світла, вони радять утеплятись.
Ось дивіться, до якої жопи дійшла ситуація в Україні з пенсіонерами. Дивіться відео. Питають, скільки пенсіонерка заробляє, коли вона останній раз могла собі дозволити купити речі нові. Дивіться.
Якщо не секрет, яка у вас пенсія зараз?
4000.
4 тисячі гривень на секундочку. 4 тисячі, дивимося далі.
Чи вистачає вам? Нет, таких денег никому не хватит.
Чи вистачає вам? Звісно, ні. Кому це вистачить взагалі? Мені здається, що безхатьки, отак як сидять у когось попрошайничають, там теж про це є окреме відео, більше на місяць мають, ніж пенсіонери, які все життя відпрацювали в Україні, віддали свій там борг, честь, все, що мали, і 4 тисячі гривень. Це що взагалі? Напишіть в коменти, що взагалі можна на ці кошти вообще, що можна? Каже, нічого не купувала, 20 років нових речей вона не заходила, не купувала. А секонд-хендів наоткривали в Україні з безкоштовних речей, які за кордону відправляли в Україні, продаються. Це просто жесть. Я коли дивлюсь ці відоси, це хана. У мене ж також є бабуся, і також вона на звичайній пенсії, хоча вона була директором найбільшої книгарні в Україні. При ній там купували рекордну кількість книжок, і так пенсія просто мізер. Ну, якщо нема родичів, щоб допомогти щось іще, це просто неможливо якось прожити вообще. Що з цим робити? Я взагалі думаю, що мого покоління вже пенсії не буде вообще. Типу, на що ми там скидуємося, в які там пенсійні фонди і так далі, я не розумію. Бо то, що нас чекає в пенсійному віці, це просто смішно, як і для всієї Європи в цілому. От, в принципі, вам і відповідь. От європейці, ну, набагато, перепрошую, ну, тупіші, ніж українці. Ну, українці набагато розумніші і смішльоніші, і працювати краще вміють, і гарніше, і так далі. А європейці все рівно краще живуть. Питання в чому? Ну, в системності, і понятно, що в корупції. Вона теж в Європі є, але не на такому рівні, як у нас. От і все. Хтось собі жирує, а хтось от купить 20 років і не може собі просто нормальний одяг. Пишіть в коменти, що ви про це думаєте, це просто жесть за
Відірваний від реальності. Як буде триматися фронт з таким тилом, коли одних женуть силою, інших прикривають зв'язками, треті в теплих кабінетах, відірвані від реальності?
Військові, у них одна реакція: за який хер ми воюємо? Просто от кому я не позвоню, з ким я не спілкуюсь, бляха, муха, за який хер ми тут побратимів втрачаємо, за який хер у нас куча зараз побитих, поранених, без рук, без ніг, без конечностей людей. За який хер? Щоб ви набивали собі, я не знаю, сумки цим баблом, та нахера воно надо вам, ви ж його на той світ не заберете. Скільки надо людині поїсти, пожити, на чомусь поїздити, куди ви його гребете? І ще в такий тяжкий час, коли у нас країна заливається кров'ю, коли вже всі, ну вже всі просто, ми вже всі устали від цієї війни, але ми тянемо, тянемо своїм хребтом якось витягуємо, щоб зберегти нашу державу і просто брати і красти.